Знак єднання із Всесвітом. В п'ятому вимірі так тільки можна. Все одне ціле. У кубі Метатрона відображення Меркаби. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Щиро дякую за кожен донат для розвитку каналу, за кожен донат як процес гармонійного енергообміну, за наші корисні відео і медитації для вас. У теперішній реальності чимало істот Божих рухаються до досягнення рівня кристалічності власного тіла. Окремі з тих, хто постійно духовно розвивається, його вже досягли. По-іншому кристалічне тіло або тіло світла називають Меркаба. Меркаба – це найвищий рівень розвитку вашого духа. Це рівень кристалічного тіла, рівень 5D реальності, рівень тіла, якого можна досягнути в процесі власного духовного розвитку, у процесі єднання із власним духом. Так на моє запитання про Меркабу відповів Архангел Метатрон. Із Меркабою тісно пов'язані також куб Метатрона та квітка життя. Квітка життя є своєрідною геометричною структурою, яка складається з багатьох кіл, що перетинаються, утворюючи вигляд квітки. Квітка життя асоціюється з енергією, гармонією, рівновагою та є символом різних духовних вірувань. Куб Метатрона як суть Всесвіту, сакральної геометрії, балансу, гармонії, рівноваги на всіх рівнях і планах лежить в основі всього простору і часу. В кубі Метатрона вміщені 5 унікальних геометричних форм. Це куб, октаедр, тетраедр та інші. У кубі Метатрона складені в єдину два перевернутих тетраедри, які утворюють Меркабу. І квітка життя, і куб Метатрона, і Меркаба використовуються в духовних практиках, зокрема у медитаціях, як символи вищих рівнів реальності, єдності та гармонії. Куб Метатрона може використовуватися як ключ для розуміння структури Всесвіту, а Меркаба часто асоціюється з трансформацією.
Архангел Метатрон вважається архангелом порядку, гармонії і балансу у Всесвіті. Завдання Метатрона – дотримання балансу між світлом і темрявою у світі людей, які наділені свободою вибору. Метатрона вважають творцем сакральної геометрії, а куб Метатрона – однією з ключових фігур сакральної геометрії. В ньому приховані базові форми, створені творцем. Куб Метатрона є основою всього світотворення, в тому числі сонячної системи. Ось що сказав Архангел Метатрон на моє запитання про взаємозв'язок між квіткою життя, кубом Метатрона та Меркабою. Сенс вашого життя – жити у гармонії з духом і з пам'яттю власної душі. Квітка життя – це ваш дух, а не фізичне тіло. Ваш дух є квіткою вашого життя, дух, який вас веде. Меркаба – це те, до чого варто прагнути на шляху духовності. Мій куб – знак єднання із Всесвітом, єднання землі і Всесвіту, матеріального і духовного. І Меркаба як вершина вашого духовного розвитку. Воно все одне ціле. У моєму кубі можна знайти відображення Меркаби. Дивіться уважно. А куб Метатрона похідний від квітки життя. Ось тобі і єдність. Цього тижня я створила медитацію «Куб Метатрона та зустріч з Архангелом Метатроном» і додала її як подарункову у мій авторський курс «Архангельські промені зцілення». Медитацію апробували три особливих світлячка – Ізара, Амадея та Манада. Прослухала нову медитацію, промурашило усе тіло. Потік енергії дуже потужний. Бачила перламутровий куб, з якого чомусь мені з'явилась Меркаба. Меркаба з прозоро-рожевого переливала зеленкуватим відтінком. Я наповнювала Меркабу, а вона віддавала енергію мені. Більше нічого не бачила. Але куб і Меркаба в мене чомусь як одне ціле. Куб набуває об'єму і з'являється Меркаба, ділиться власними видіннями у медитації Ізара.
Медитація куб Метатрона мені дуже сподобалася. Дякую. Спілкування з Метатроном було легким і приємним, ніби з добрим другом. Питань у мене було багато, а часу мало. Побачила його обличчя зблизька. Він мені видався серйозним і сконцентрованим. А він сказав, що він такий завжди. Описує власну зустріч з архангелом Метатроном Амадея. Її розповідь доповнює своєю Манада. Зустріч з Метатроном – енергія як кисіль по фізичних відчуттях, в хорошому смислі. І ми ментально спілкувалися. Він зчитував моє запитання, і відповіді мені просто потоком йшли. Запитала, чи можна свідомістю перейти в своє кристалічне янгольське тіло і далі існувати, розвиватися, жити в ньому. Відповідь пішла, що це вже в п'ятому вимірі так тільки можна, бо ми ментально ще не доросли. П'ятий вимір – це вимір, де думка матеріалізується відразу ж, тому погані негативні думки зовсім не мають бути, навіть десь в глибині свідомості. Я побачила немов себе в такому тілі, тонкі лінії обличчя, худа, висока, і сиджу, як сиділа в медитації в цій реальності. Напівпрозорі крила, з махом із-за спини з'явилися метрів 3-4. Мені здалося, я ними немов потрусила, і вони склалися і війшли в лопатки. Запрошую на мій авторський курс «Архангельські промені зцілення» та Куб Метатрона у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео.